Чоловіче, у нас зараз повід покинути приміщення.
Да? Угу. Да, сейчас покину. Можна я гляну на вас? Сердюк, да?
Сердюков, а чого ви мене сюди?
Сердюков. Ну ви ж держслужбовець, чи хто ви?
Я держслужбовець.
Пішліть, я вам покажу. Ви ж керівник цього закладу.
Виконуючий обов'язки.
Виконуючий обов'язки ТВО. Що ось люди зайшли сюди зараз? Роблять під час тривоги.
Зараз просимо.
Ну, узнайте. Узнайте.
Кристина, а що люди тут? Кристина, що тут робиш?
А?
У вас питання якесь було, чому ви зайшли? Було питання було.
Було питання під час тривоги. Ви зараз людей виганяєте, а під час тривоги.
Вони тут, мабуть, сиділи.
Ні, не сиділи. При мені зайшли люди. А ви кажете, людей треба виганяти. Це ж договорились, мабуть, якось зайшли через.
Ні, ніхто нічого не договарювався. У вас по черзі питання.
Скажіть сюди. Представтесь, будь ласка.
А чого ви в нас фотографуєте?
Вибачте.
А куди ви пішли?
Куди ви пішли? Там у нас робоче приміщення.
Кажу, представтесь, вона втекла від мене. Держслужбовець утік від мене, чого я фіксую. Щоб ви тут служили нормально, а не що я нормально було б нормально. Мінтів понабирали в сервіс-центр, блядь. Виганяйте всіх, кажу. Тривога, значить для всіх тривога. А не, блядь, тривога в них. Отака тривога в сервіс-центрі. Договарюються, заходять. Люди в черзі тут стоять, а деякі заходять. Деяким можна, блядь, заходити. Ну що це таке сервіс-центр? Керівництво сервіс-центра. Зверніть увагу, блядь. На 1247. Сервіс-центр МВС, блядь. Я вже вкотре приїжджаю, і глядство знаходиться постійно. Бігунки, договорняки, блядь, служба безпеки приїжджає, рішали, блядь, з номерами АЕ 039 МІ, мінти. Перевірте це все. Кажуть, корупції нема. Та тут корупція на корупції, блядь. За який хер, блядь, хлопці там захищають, блядь. Щоб оці, блядь, тут жили, блядь, та рішали, бігали, блядь. Служба безпеки, блядь, і вся херня, блядь.